Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! І всім привіт, з вами знову я, Атом, і сьогодні ggdrop 5000. Сьогодні ми просто покрутимо тематику відео, ніякої немає відповідно. Тому починаємо просто одного Inkmate Exibart для тесту. Якщо видасть, то знаєш, шанси сьогодні є. Ну, шанси все одно є, але не такі прям файні. Якби могли бути. Поставимо три дев'яточки, отаким от чином, можливо, випаде. І, до речі, прокруток максимально схожий. Так, ми в принципі. <laughs> Кажу так, <laughs> кажу так. О, яке смішний. Фрікейси, в принципі, чіпати поки що не буду, тому що лише один доступний нам зараз. Так, 5 ейсів. Ми їх часто відкриваємо і сподіваюся. Ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ні, це треба ще відкрити. Ні-ні-ні-ні-ні. Оце все в контрактик. Отаким чином. І дивимось, сподіваємось на скільки. Ого, почекайте, а скільки от контракт? А, 672 ти даєш мінімалку. Я тебе зрозумів. Я тебе прекрасно зрозумів. Зайдеш на 1000, може? Не заходить навіть на 1000. Ладно, ладно, це, мабуть, після того. Ну, да, ми в плюсі після проекту, типу, для сайту на 15 тисяч, тому воно так, мабуть, і рахує. Давайте GG, оце Good Game. Просто відкриємо на всі гроші і, можливо, щось виловимо. О, оце непогано. Ще щось буде? Ще щось непогане. 2800, ладно, і так, норм. А за скільки ми відкрили? Ми відкрили за 2200. Ще раз відкриваємо. Давай два code red. О, nice, і ще якийсь кудись. Постав code red ще. Ну, будь ласка. Ну, будь ласочка. Не ставить. Ладно, все одно це 2500, це якби ми окупаємо. І відкриваємо знову ейси, бо вони не видавали за 1500. І постав, будь ласка, калаш або юмпик оцей червоненький. Да ну, а що таке? Почекайте.
Почекайте, контракт. Пам-пам-пам. Може дати 200. Давай, 525, 1000 просто видай, і ми на цьому з тобою закінчимо розмову. А що це взагалі за АВП? Я його перший раз бачу такий скін. Цікавий, цікавий. Так, поставимо це на 1000, може вже випаде. Все одно так не випадає. Як цікаво. Ой-ой-ой, продаємо. У нас 1900, але є ще безкоштовні кейси. Давайте їх отак от швиденько відкриємо, тільки срібний подивимось, бо звідси може випасти щось дійсно круте. І це оцей револьвер, так? А скільки він? Він, по-моєму, недорого. Так, він 111 коштує. Все в контракт. 228 дає 260. І це тепер ми можемо апгрейднути на ту ж 1000. Давай, будь ласка, зайди. Ну не заход. Ну чого ти так починаєш швидко крутитись, у мене питання. То я реально не розумію іноді. У нас 1900, давайте зробимо такий невеличкий all-in, 1300. І видай, будь ласка, не ЦЗшку. Я кажу, я ж сказав, видай, будь ласка, не ЦЗшку. Ти видаєш мені ЦЗшку. Я зрозумів. Окей, Hit Registration спасає мене юспом цим зеленим та. StatTrak прямо з фабрики топ-1 флот в світі? Ні. Апгрейд, до речі, не заходить чомусь. Може зараз? Давай, ну вже треба. Почекайте, це теж так не зайшло? Чи зайшло? Гальмуй? Nice, це зайшло. Ой, на тоненькому, на тоненькому. Продаємо. Доступний нам якийсь безкоштовний. Ні. 6 тисяч, щоб його розблокувати треба. Ай-яй-яй. Ідемо Зібарта крутити. Давай, ну ти ж можеш поставити, я знаю. Я по минулим серіям, особливо по перевірці, по цьому новому проекту, я знаю, що ти можеш поставити. Але не сьогодні, так? Але, на жаль, не сьогодні. Отак, ставимо 780. Будь ласка, випаде. Не випала, не випала, не випала. О, я зараз горю. У нас 225 баланс. Плюс золотий кейс ще. Ну, насправді ця серія корисна, тому що завжди майже я багато виношу прям сайт, а це буде уроком для тих, якби, хто планує депнути, що може бути і таке.
А також не забувайте, якщо хочете зробити депозит, краще, звісно, дивитись відео. Але є промокод atomf55, який від поповнення від 1000 G-поінтів дає абсолютно безкоштовно оцей Spectrum кейс. Але перевіряйте, чи є там табличка, відповідно, що, ну, цей кейс видається, тому що якщо цієї таблички немає, то значить цей промокод вже не дійсний. І також цей промокод діє на одну людину один раз. Це, до речі, окуп, якщо ще гарної якості. Так, 497, у нас є 552. І тепер ми, можливо, повернемо. Ну, hype кейс я ніколи не бачив, щоб hype кейс якийсь, типу, видав щось жорстке. А, ну хоча ладно. Оце я бачив, що hype кейс може видати. І ще. Ой-ой-ой, почекайте. Це камбек? Почекайте, це легендарний камбек від Атома F? Давай. Ну, це те, що це погана якість, так, мабуть? Так, це така собі якість, 819. От, якщо не зайде, я просто. Все, ну, все нормально, так? Все нормально, так? Золотий кейс. 2000 оберту. На 71, на секундочку. Окей, два респекти. Ой, один респект. Фастом. Хоча ні, не фастом. Навіщо відкривати фастом? О, я просто не розумію. Ну, це мінус ще 5 тисяч. А, ну це окуп, це 100 десь. 115. І йдемо, відкриємо. От що звідси може випасти? От, ну ладно, на ножі я навіть не буду дивитись. В теорії може випасти оцей авік, наприклад, або оця МПшка. Ну, поїхали. Зараз перевіримо, що випасти, де головне не оцей P2000. Ну, це все одно таке собі. Це, по-моєму, скільки? 164, ну, все одно, якби таке. Окей. Круто. О, 260. О. Да ну, давай, hype кейс, будь ласка, видай оце АВП оце. Давай, воно 1000 коштує, ти можеш, я знаю. А за скільки? Це, по-моєму, мало, ні? Це мало ж. Ну да, це не окуп. 300, це 343 у нас є. Можемо чайний. А що чайний може поставити? Може оцю МП9 поставити. Вона, в принципі, коштує 500. І. Ну, це скільки? 321, це ледь-ледь окупає. А ми зараз таким чином, до речі, нафармимо на Golden Case. Але головне, щоб нам там поставили. О, StatTrak прямо з фабрики? 600, ой, 627, як приємно. Відкриваємо пікнічок. Пікнічок може поставити хедшот, оцей от калашик. А ставить МК Неонуар, ну, по ідеї, вона від якості залежить, але, ну, 540, так.
Golden Case 42 треба оберту зробити, тому ми просто відкриваємо Hype Case і сподіваємось знов на то АВП. Окей, 1100, так, в ідеалі. Може, 900 навіть коштувати. 1000. Ой-ой-ой-ой-ой. Йдемо Golden Case. Я поки ту М-ку не злив, тому що треба подивитись, що видасть Golden Case. Ну, перчатки неможливо майже. Це я не знаю, який треба мінус на сайті мати, щоб ці перчатки випали. 564, окей, розкрут вже є. І ми повертаємось до кейса, який мене зливав, через який я крутив дешеві кейси. До цього кейсу ми повертаємось. І зараз він видасть мені не ЦЗ. Ну це погано, ну це 400, ну от що таке? Ну чому так? Я не розумію. Ну, підемо відкриємо Зіберта, який нас зільє, він же USP Printstream не зможе поставити. Так? Ну те ж не зможе. О, nice. Гарна якість за 1100, будь ласка. 908, ладно. А, о, провантажилось. І зараз, дивіться, я відкрив. Вона дала в нуль і зараз дає в мінус. Ну, звісно. Блейз неможливо, так? Зробити. О, 439. Ладно, всі сподівання. Хоча ми можемо, знаєте, як зробити? В принципі, все ще можемо відкрити hype case, який може нас повернути. Він неодноразово це робив. Hype case, давай, цю ж емочку, просто стабільненько, оцю ж емочку видаєш мені, і все чудово. Почекай. <laughs> А чому я почав казати, і він реально видав її? Це жорстко. 1300. Ладно, я запам'ятаю, що hype case він не такий прям. О, Wildfire, будь ласка. Nice! Nice, нас. Це. О, нас повернуло, нас повернуло. Ой, а скільки ця серія триває, я навіть боюсь спитати. У нас є 3600 і, можливо, навіть платіновий кейс буде. Можливо. А можливо, і ні. Так, відкрив. О, nice! Ні, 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 зліва! Я чомусь. 1100, ладно, ладно. 2200 в нас є, можемо просто відкрити два Hit Registration і виловити два оцих юспика, так? Окей, ну, типу, не такий мінус, як могли Зіберти, наприклад, поставити нам. А ми підемо до Зіберт. Ой, фарм Юспа. Підемо відкриємо одного. От саме одного, мені здається, щось, що нам. Будь ласка, давай за ту суму, про яку я думаю зараз. Nice, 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 2300. І повертаємось сюди. Ну, Gambling Business такий кейс, що він може зливати, зливати, зливати. Прямо от. Ну, мабуть, це ми сьогодні і І перевірили. Це капець якийсь. Ой. Що відбувається? Давай, Inkmatic Zibart просто. Давай емочку. Або, ну, Принтстрім, ну чого ти так близько і так далеко? 412 робимо. А, давайте hype кейс, давайте хайп-кейсик. Тому що щось я взагалі забув про той кейс, який нам видає непогано. І, можливо, зараз теж? Ні, зараз не теж. Оце скільки колонія коштує, мені цікаво. Ладно, я не буду це зараз перевіряти. А, це навіть окуп, ладно, ще відкриємо. От давай зараз мені ту емочку видаш просто обережненько. Калаш, ну. Це 400, це я злив. А, це гарна якість. Тю. Капець, відкриваємо Inkmatic Zibart, щоб отримати що? Щоб отримати. Звісно, це. Звісно, це. Ладно. Мабуть, щоб відео не затягувалось, я просто. Хоча, дивіться, ми відкриємо просто-напросто один covert і продамо його і зробимо апгрейдик. До речі, не окуп. Продаємо, 518 в нас є, і ми ставимо тут, ну, якихось. Давайте скінчик за 5555. 4 п'ятірочки, отак от. Пам, 7% шанс. Давай. Може випасти. Блін, ну, схожий був прокрут, але чомусь не гальмувало. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.